Сонячна та тепла Масляна об'єднала жителів Західного Донбасу у народних гуляннях. Разом з павлоградцями та тернівчанами проводжав зиму та зустрічав весну як символ оновлення та змін на краще і народний депутат України Артур Мартовицький. Примирення і єднання, загальне прагнення до світлого і сонячного майбутнього. З таким посилом святкували Масляну павлоградці. Жителі мікрорайонів влаштували справжнє свято зі скоморохами, ряженими, рум'яними дівчатами у квітчастих віночках та хлопцями у вишиванках. На святі по традиції пригощали всіх друзів млинцями з домашнім варенням та зігрівали обіймами і гарячим чаєм зі справжніх самоварів. Згуртованість та єдність продемонстрували жителі міста під час святкування Масляни. На думку Артура Мартовицького, це свято сьогодні не просто проводжання зими, це символ надії та віри у майбутнє.
Масленица – это проводы зимы и встреча весны. А значит, у каждого в душе должно быть прекрасное настроение. И должна быть прекрасная надежда, что мечты будут сбываться. И вместе с тем, как будет расцветать природа, как будет приходить э, весна, будет меняться наше настроение. И с верой в то, что наши мечты будут сбываться. Сегодня наша мечта, конечно, основная, чтобы у нас в стране воцарился мир, чтобы у нас было согласие, чтобы не было войны, чтобы было мирное небо.
Цього дня павлоградські господині розстаралися, пригощали своїх рідних, сусідів та гостей свято різноманітними млинцями, жовтими, як сонце, шоколадними, рожевими і навіть зеленими з домашнім варенням.
Все домашнее, все из дома. У нас сегодня и весна, и масленица, и зима, и даже Баба Яга.
Городяни веселилися, брали участь в маленьких виставах, водили хороводи і, звичайно, спалювали опудала зими. В цей день також просили вибачення і пробачали один одного напередодні прощеної неділі.
Я прошу у всех здесь присутствующих, дорогие братья и сестры, дорогие мои земляки, если я где-то был неправ, простите меня.
Просили один в одного пробачення, зустрічали весну та єдналися у спільному прагненні до миру під одним великим і теплим сонцем й мешканці Тернівки. Тут збиралися на Масляну всім містом на площі біля центру дозвілля «Шахтар». Весело й гамірно проводжали зиму і спалювали її опудало.